Правди! Правди! Вимагаємо справедливого суду! Вимагаємо справедливого суду! Вимагаємо справедливого суду! Саме під керівництвом Віталія Захарченка міліція, правоохоронні органи перетворилися в інструмент репресій. Саме під керівництвом Віталія Захарченка міліція перетворилася в орган, який покриває злочини. Саме під керівництвом Віталія Захарченка міліція перетворилася в орган, який здійснює злочини.
Кандидати у треті особи не обґрунтували свою факт порушення їх прав, а також факт того, що вказане судове рішення створює обов'язки у відповідача перед вказаними особами. А коли вони нададуть це, то це вже буде інше питання, яке буде предметом обговорення в наступних судових засіданнях.
Українській міліції, кожному з вас! Ганьба! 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 Ганьба!
Суд грубо проігнорував права людей, це тих людей, які мали сміливість, які не боялися, які долучилися як треті особи до справи і подали відповідні заяви. Сьогодні суддя цинічно прийняв ухвалу про те, що їх не долучити до справ в якості третіх осіб, мотивуючи це тим, що начебто люди не надали достатніх доказів того, що їхні права порушені.
Вимагаємо покарання! Вимагаємо покарання! Вимагаємо покарання!